Дуже добре, що ви це спитали, бо мене ніхто ще про нього так, напевно, не питав. І в мене прямо аж такі один там, другий там. І так от, і кожного разу ми там після тренувань залишалися, він так просто став, і всі м'ячі залетали. Друді хоче зв'язатися, напиши йому, тобою цікавиться, він казав, що тобою цікавиться Монако. І це був, до речі, єдиний матч в моїй кар'єрі, де я в перерві е, мене рвало. Починаючи там від людей, які там дивляться за полем, і закінчуючи президентом, щоб всі горіли якоюсь там однією метою. Збирай речі, ми їдемо звідси.
Сьогодні на розмову до нас завітав футболіст львівських Карпат Павло Полегенько. Павле, доброго дня.
Доброго дня.
І візуально, і за статистичними даними, ви такий футболіст, яким, напевне, перше футбольне слово, яке асоціюється, це навіс. Величезна кількість навісів, кросів, передач з флангу. Це вимога тренерського штабу, чи це певний такий канон фулбека чи флангового півзахисника? Як, як в цьому плані?
Ну, і вимога тренерського штабу, і плюс у нас є завдання там вскривати вільні зони, і так виходить, що ці вільні зони якраз підпадають під, щоб зробити подачу, крос чи простріл. Тому так, ну, я, я сподіваюся, далі буде ще більше з цих подач голів ми будемо забивати.
Ви забивали голи після пенальті. Так склалося, що ви два забили. До вас ще був Ігор Невес. Взагалі, чи є в Карпатах визначений, наприклад, футболіст, який зазвичай пробиває пенальті?
Е, ну, після гри з агробізнесом всі, то там, практично весь тренерський штаб сказав мені, щоб я надалі йшов бити. Е, та я, я і на зборах бив пенальті. Е, я вважаю так, що я не забив, це дуже погано, але подивимося, як далі буде. Всі, всі не забувають.
Чи правда, що коли ви не забили Ниві, ви останньої миті передумали і змінили удар?
Ні, ні, це неправда, бо в мене була розмова з одним із е, тренерів нашого штабу. Я поспілкувався з ним перед грою, зробив деякі висновки, він мені дещо підсказав, і я зробив для себе висновки та до гри ще вирішив, куди я буду пробивати. Але, на жаль, воротар виявився на той момент кращим. Але це таке.
До потрапляння в Академію «Динамо» ви виступали на рівні ДЮФЛ, багато забивали і в Києві забивали. Тобто фактично ви розпочинали як нападник. Для вас зараз, якщо б умовно спробувати вас на цій позиції, наскільки ви би себе гармонійно відчували?
Я взагалі притримуюсь такої думки, що коли футболіст в хорошій формі, то йому там без різниці, на якій позиції грати. От є такий приклад, там, от я впевнений, що Буяльського куди не поставиш, там справа, зліва, в центр, він буде виглядати непогано. Є такий ще Запорожець Євген, він також може зіграти на будь-якій позиції, від лівого захисника до центрального форварда.
Для мене, я по першій лізі, е, якщо ви дивилися, за Динамо два, е, в мене там статистика, я забив п'ять голів, е, і практично всі з них я грав центральним напад-, нападником. Я за Динамо два в першій лізі грав центральним нападником. Е, тут, тут ще цю позицію не, вони не розкрили для мене, але, е, потрібен небагато часу, але я думаю, що н-, н-, не буде труда зіграти, якщо... Але як зіграти, це вже інше питання.
Тимофій Сухар розповідав, що коли він трохи молодший за вас, коли він викликався в юнацькій збірній України, Олександр Петраков, там, скажімо так, відшліфував його позицію і поставив його, власне, на це місце, де він може і правого, і лівого захисника зіграти. В вашому випадку ви теж пройшли абсолютно всі можливі структури збірних України, ви теж таки відчули на собі вплив Олександра Васильовича в плані вибору позицій.
Так, е, я пройшов всі вікові молодіжні, але го-, го-, до головної мети не добрався, до національної поки що. М-, можливо, в мене є такі цілі, мрії, можливо, в майбутньому це станеться. Буду прикладати зусилля всі для цього. А з приводу Олександра Васильовича, так, він відіграв велику роль, е, с-, щоб я грав крайнім захисником, бо там, починаючи з Ю чотирнадцять, по-моєму, він мені, він мене викликав і ставив на позицію крайнього захисника. І вже тоді там і Дроценко Олексій Євгенович, е, мій тренер «Динамо», почав також мене іноді, е, ставити на цю позицію. І так воно згодом-згодом пішло.
Окрім пенальті, крім цих навісів, про які ми говорили, ви в структурі «Динамо» виконували штрафні удари. Напевне, не гріх було це робити, враховуючи, хто був вашим тренером, Валентин Белькевич, його вплив на вас в контексті саме виконання якихось секретів оцих штрафних ударів, фішок, як правильно це робити? Чи дійсно це був від нього величезний такий досвід?
Е, Це дуже добре, що ви це спитали, бо мене ніхто ще про нього так, напевно, не питав, і в мене прямо аж е, такі... Е, Він відіграв дуже, дуже величезну роль в моєму становленні як футболіста. Якщо ми кажемо не тільки там про навіть штрафні. Він мен-, він повірив в мене в такому вже більш дорослому рівні. І от починаючи з нього, напевно, я починав свої там перші кроки. Е, так, з штрафними після тренування, я хочу за нього розповісти, після тренування ми так ставили цих солдатів і ставили м'яч, і ми там щось б'ємо, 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 не забиваємо. Він так підходить просто, без розминки, без нічого, в кросівках, просто так ставить м'яч, каже, дивись, ось так от потрібно бити. Один, там, другий, там. І так от, і кожного разу, ми там після тренувань залишалися, він так просто ставив, і всі м'ячі залетали. Просто. Він мені так завжди казав таку е- реч, е- що не думай ні про стінку, ні про вратаря, а думай конкретно, куди ти хочеш попасти. От. Про, про, той, про, про це і думай.
Ось. І я так відпрацьовував багато, але штрафні — це також такі моменти. Ну, десь іде, десь не йде.
Валерій Болденков розповідав, що от, якщо говорити про побут і в контексті Валентина Белькевича, він був одним таким фанатом більярду і дуже класно грав в більярд. Можливо, у вас є якісь з ним спогади такі, можливо, не, не такі футбольні, можливо, щось про життя, ви пам'ятаєте, якусь науку від тренера.
Е, є такий, такий спогад, він за який вид спорту не брався, він в ньому був просто майстер. От, е, е, так, розкажу історію. Ми були на Кіпрі на зборах, і там ж йшов по телевізору якийсь там чемпіонат світу з кьорлінгу, по-моєму. І він так, так, такий вислів сказав: да дайте мені неділю, я вам чемпіоном світу стану цього виду спорту. Тобто він був впевнений в собі, і він, і він добре грав у усі там види, і в більярди, і в теніс, він все вмів.
Повертаючись до штрафних, красивий такий сюжет вашого життя, дебютний гол в прем'єр-лізі, ви на той час граєте за Зірку, штрафний удар, київське «Динамо», і ви забиваєте. Ви не святкували, підняли руки вгору. Що творилося в вашій душі? Чи думали, можливо, в той момент про пораду Белькевича?
Е, про пораду Белькевича я завжди пам'ятаю, от коли чомусь так у мене в голові це сидить, завжди, навіть на тренуваннях, коли підходжу там відпрацьовувати, завжди це сидить. Е, е, в мене є цікава історія, ще Ребров перед цією грою, е, ну я ж був в структурі «Динамо», там ми всі друг друга знаємо, я перед грою хо-, підходжу, там зі всіма вітаюся, і стоїть Ребров, я вітаюся. І він, а за, за тур до цього ми грали, по-моєму, е, зі Сталію. І я бив штрафний і досить непогано пробив. Ну, не забив. І він мені каже, дивився я там твій штрафний, непогано так вдарив. Е, і в цій грі так, е, вдалося забити.
Так склалося, що ну, в Карпатах ви фактично один з таких найбільш недоторканих гравців в плані замін. Якщо, ну, напевне, це свідчить про вашу хорошу фізичну готовність, але я так думаю, що в вашій кар'єрі був як мінімум один тренер, який навіть вас зумів заганяти. У Львові його знають, Даріо Друді. Як вам працювалося з, з іспанцем, от, особливо в плані фізичних таких навантажень?
Е, взагалі про Даріо Друді в мене є та, також такі інсайди, я нікому там їх не розповідав. Дуже цікавий персонаж. Е, він, е, по-перше, він був молодий тренер, недосвідчений. Е, і він не розумів, в нас було по дві передігрові тренування. Тобто зранку, ввечері, ввечері, причому ривкова робота. Плюс ще там декілька теорій в цей день, на наступний день теорії. Тобто ми до гри підходили не в самому кращому стані. Ну, це не тільки моя думка, а всіх, ну, товаришів по команді.
На гру ви виходили вже втомлені.
Ну, не в лучшому, не в кращому стані, так, назвемо це так. Я це, це Напевно, це його досвід такий, він на нас там якісь, може, дослідження ставив, не знаю, він був такий досить молодий, впевнений в собі персонаж. І якось мені подзвонив якийсь журналіст і взяв в мене інтерв'ю, я йому розказав за тренування Друді, так як вам зараз розповідаю. І я сказав, що в нього дуже навантаження великі, дуже великі. В нього це, напевно, одне із самих тяжких навантажень, які були, бо він, в нього тренування всі дуже інтенсивні. І він, а його вже не було в команді. Тобто, але залишився його переводчик, який в нас же іспанці його залишились, яких він брав.
Едгар, так?
Так, так, Едгар. І він каже мені, е, я дав це інтерв'ю, при, приїжджаю на тренування там спустя неділю, е, тиждень, і Друді, і цей Едгар каже, там з тобою Друді хоче зв'язатися, напиши йому, тобою цікавиться, він казав, що тобою цікавиться Монако. І я такий, я такий не подивився на Едгара, посміхнувся, думаю, ну добре, ну я, я вже бачив, що то щось нечисте. А знає Даріо Друді, е, я йому пишу там через день, я вже не пам'ятаю. І я прям розумів, що щось десь підвох якийсь є. І він, знаєте, що мені відповідає? Він відповідає, е, ну так, був інтерес, але вони прочитали, що ти кажеш, що в іспанців там е, навантаження тяжкі, то вони відмовились від тебе. Ну це просто це сміх. А він мені сказав, що в, в смсі, що інтерес був з боку не Монако, як потім виявилося, а якоїсь іспанської команди. Ну, тобто, ну це просто... Але, але так от зараз в інтерв'ю всі подумають, що я там погано до нього відношусь. Це, це досвід. Я від нього там можу взяти деякі там хороші моменти. Тому в мене було дуже багато тренерів, бо я поміняв багато команд. Тому я не кажу, що Друді поганий. Він такий, просто такий. Цікаві є з ним історії.
Павле, ви є вихованцем чернігівської юності, але так склалося, що починався ваш шлях, хоч і зовсім трохи, але в Десні. Вас батьки спершу записали в школу Десни. Як відбувалося це все?
Так, це правда. Я спочатку займався у себе в школі, у гімназії. Там тренер з через юності приходив, тренував нас деякий час. Ну і потім вже настав такий період, що потрібно було йти вже до спортивної школи. І цей тренер е- з юності вважав, що я піду на юність. Але мої батьки чомусь відразу повели мене одне, одне тренування до, до Десни. Я ще пам'ятаю, я був на тренуванні е- з дев'яносто четвертим роком е- і був на тренуванні Безбородько Денис. І На першому тренуванні я був, став на ворота чомусь. Я вже не пам'ятаю чому. І чи мене туди поставили, я не пам'ятаю. І я ввечері прийшов, і цей тренер з юності, котрий був в школі, нас тренував, дуже здивувався, чому ми зробили такий поступок. І ми на наступний день вже я пішов на тренування до юності.
Ваш рідний Чернігів сильно обстрілювали, він суттєво постраждав під час великого російського вторгнення, вже після нього. Ви якось розповідали навіть, що дім батьків, бабусі, дідуся теж постраждав. Наскільки це серйозна руйнація була?
Так, Чернігів постраждав, але не так, як Маріуполь, але він...
Який теж для вас дуже близький.
Так, так, так. Я коли зараз кажуть про Маріуполь, я коли дивлюсь кадри, в мене прям сльози на очах. І ми з жінкою дуже часто згадуємо той період і дуже сумуємо, що, на жаль, так зараз відбувається. З приводу Чернігова, так, в мене було потрапляння у дім бабусі з дідуся. Це їх, їх дім розташований буквально там в ста метрах від мого дому, де живуть мої батьки. І в мене є одна історія, дуже, я її не розповідав нікому, дуже така добра, <laughs> добра для моєї сім'ї, але, на жаль, погана для інших людей. В мене, якщо ви пам'ятаєте, там була така історія в Чернігові, що люди в черзі загибли від мінометного обстрілу. Вони чекали хліб в черзі. Там зранку приходиш, стоїш там півдня, і тобі там видають якийсь хліб. І в мене мама кожен день стояла в тій самій черзі, кожен день там, на протязі там, двох неділь. І як, і коли стався цей приліт, там зв'язку ж не кожен день було, бо вони глушили зв'язок. І коли я зв'язався зі своєю сім'єю, виявилося, що в той, у той день моя мама не пішла до цього магазину, а в, в неї з'явилися такі справи. Вона там пішла забирати портфель моєї сестри і, на щастя, не була у тій, у тій черзі. Бо якщо б вона провела той день, як, як повинна була, то, на жаль, все сталося чудово для моєї сім'ї.
В момент двадцять четвертого лютого ви вже встигли повернутися з Інгульцем зі зборів якраз, так?
Так, ми повернулися, по-моєму, це був останній рейс з Туреччини, але я точно не знаю, але, по-моєму, ми там прилетіли у другій ночі, по-моєму, заселилися до готелю, поки там пройшли всі процедури в, в аеропорту, приїхали до готелю, там це була вже так Біля четвертої ранку, і я тільки там ліг до, до кроваті і, і вже почалося. Але там у нас була, там є готель, і біля нього є стройка. І я спочатку подумав, що це як, ну, щось так рано щось почали будувати. Але потім мені подзвонив товариш мій, і я вже зрозумів, я почув, в Чернігові вперше заграла повітряна тривога, і я через телефон почув, що повітряна тривога почалася.
Вашій дитині на той момент півтора місяці, саме усвідомлення, розуміння, що робити, як далі, ваші перші дії.
О, по перші дії було дуже страшно, тому що ти не розумієш, що взагалі, як все це працює. Е, і все, що я знав про війну, це, це тільки з фільмів, які там я дивився про Другу світову війну. І я не розумів, як це, це все працює. Я думав, зараз полетять самольоти, почнуть бомбити все, що тільки можна. А я ще був там на предостанньому етажі, <laughs> якраз в мене номер був на поверсі, по предостанньому поверсі. І я відразу подзвонив жінці, вона була в Кропивницькому. І перше питання, що там, як ви, як дитина. І, і ми якось намагалися скомуніціювати, як нам далі рухатись, що, що робити.
Якщо про більш приємні речі говорити, ваша донька народилася з вами в один день. Чи взагалі була це планова дата пологів, чи знали ви, що дружина вам може такий сюрприз подарувати?
Ну, так виходило, що ось-ось-ось-ось вона народить, і в нас, я не знаю, як українською так буде, кесареве сечення, кесарев розтин.
Так, кесарів розтин.
Так, і в нас був вибір або робити шостого, або робити восьмого, бо сьомого не хотіли, тому що це велике свято, і шостого або восьмого. І так вирішили, що шостого, я коли прийшов додому, до пологового будинку, і мені на, там, ти якесь записуєш щось, там, реєструєшся, і мені дівчина сказала: о, в тебе донька забрала твоє день народження.
Крім того, ще третє свято, так яке в нас було до, до цього року, святвечір. Як вашій родині святкували, принаймні, чи коли ви там дитиною ще були, як відзначали святвечір, день народження, як поєднували ці свята?
Ну, поєднували, в мене була така досить традиція, ходили до бабусі, на... вона готувала кутю, ми збиралися, повечеряли. Були такі друзі, приходили до мене, у мене така була традиція з друзями, що вони до мене з самого ранку, я ще не встиг проснутися, приходили до мене шостого числа та вітали мене.
Окрім футболу, у вас є таке цікаве хобі, ви фанат квізів, інтелектуальних ігор. Бачив, що коли ви ще грали в Маріуполі, ви навіть вигравали разом з Ігорем Тищенком, ви, здається, тоді в команді були, який свого часу теж у Львові грав. Ви вигравали командний квіз. Чи у Львові вже вдавалося вам відвідати? В нас відбуваються футбольні квізи, зокрема, теж.
Е, У Львові я не відвідував ще, але в Маріуполі так, ви праві, що ми відвідували, вигравав із Ігорем Тищенко. Це була така міжкомандна, я, я напевно розумію, про яке фото ви кажете, але ми багато ходили в Маріуполі, збирались з хлопцями, такими як Ігор Тищенко, якого ви казали, Євгеній Гальчук, Сергій Яворський та їхні там дружини, дівчини, брати, сестри збиралися і ходили такі розумні люди.
Для того, щоб брати участь в квізах, в інтелектуальних іграх треба читати, так? Чи є у вас певна там група літератури, чи, можливо, якесь спрямування книжок, яке вам подобається більше за все?
Е, ну, я, я коли починав свій шлях такого читання усвідомленого, то я пробував різну літературу, і психологію, автобіографії, і там романи, і все таке. Але я можу виділити для себе такі книги, які відіграли там роль для мене. Е, така книга мені дуже сподобалась, як «Довгий шлях до свободи» Нельсона Мандели. Е, така досить книга про боротьбу, е, цікава. Е, Потім, якщо брати з біографії, це Андре Агассі. І мені дуже сподобалося, я читав і Ібрагімовича, і Моурінью, і Гвардіолу, але саме така мені цікава Варді. От його історія мене прям дуже-дуже, ну, подобається його історія, так, бо вона неоднозначна така.
В Кар... В Карпатах є такий свій Варді, частково Олександр Мизюк, який теж тривалий час грав на аматорському рівні. Ну, на заводі не працював як Варді, але
Ще, ще є такий Равлик, він також там не, не досить давно почав грати на високому рівні.
ви навіть себе, хоч ви ще футболіст, молодий футболіст, спробували в ролі телеексперта. Вас кілька років тому запрошували на телеканал «Футбол». По-перше, як вам цей досвід? І, по-друге, чи, можливо, після футболу ви не думали, що от, ну, в Україні є все-таки брак фахових експертів, чи попрацювати в якості телеексперта?
Ой, я не знаю, яким я буду там телеекспертом, але цей досвід був досить... Мені сподобався він, і я розмовляв з людьми після цього там випуску, вони казали, що все добре, все нормально. Ну, мені сподобалося, я дуже радий, що мене запросили туди, тому це, це, це гарний досвід для мене. Можливо, я не знаю, як складеться моє життя після там футбольного, футбольної моєї кар'єри. Все може бути. Це, це досить цікавий такий досвід. Подивимось.
Ми згадували про ваше виконання пенальті. Коли ви виступали за команду Ю двадцять, збірна України потрапляє на чемпіонат світу, виходить з групи одна восьма фіналу, Сенегал. Ми поступаємо в серії пенальті. Ми програли два чотири. Чи мали ви бити п'ятий пенальті, чи ви взагалі тоді, там, за думкою Петракова, тобто чи мали виконувати пенальті?
Е, на цьому чемпіонаті світу я бив пенальті з М'янмою. Е, ми виграли в них, я не пам'ятаю, щось там п'ять нуль, по-моєму, точно що не пам'ятаю. І І я бив там пенальті, в грі був пенальті, я його не забив. Це була, по-моєму, друга гра. І з Сенегалом це вже четверта гра була, і у Петракова є така... Ну, він нас всіх докола зібрав і каже, хто хоче бити пенальті. А ми всі розуміли, що він вже для себе все вирішив. Ну, і він так назначав пенальті. І я для себе вирішив, що я піду шостим. Ну, бо він п'ятірку назвав. Ну, але до мене не дійшло, на жаль.
Попри те, що ми, ну, десь рано вилетіли, можливо, але ви казали в одному з інтерв'ю, що цей чемпіонат світу в Новій Зеландії – це одне з таких найяскравіших ваших футбольних вражень. Що було особливого на цьому чемпіонаті світу, можливо, в самій країні, можливо, щось особливо цікаве побачили там?
Ну, по-перше, організація. Дуже на такому рівні побувати, навіть там Ю двадцять, це дуже дорого стоїть. І взагалі Нова Зеландія, вона... Ми туди летіли тридцять шість годин. <laughs> І прилетіли, вона дуже гарна. Ну, от я б хотів би з, зі своєю там дружиною туди, доньку туди, щоб ми злітали туди, показати їм і самому ще подивитись, бо я багато там чого не бачив. Але те, що бачив, там є пляж з чорним піском, він дуже такий, ну, гарний. І самі люди, вони виглядають як якісь сказочні персонажі. Ось, ну, такий у них вигляд зовнішній. Ну, ну цікаво, ну, прикольно.
За рік до цього наша збірна виборює путівку на Євро. Для цього нам довелось перемогти Англію. Драматичний гол Едуарда Соболя, напевно, дев'яносто п'ята хвилина. Чи пам'ятаєте емоції, що тоді творилося, чи вірили ви до останнього в те, що можна обіграти Англію?
Вірили ми точно до останнього, і це, це також одне з таких емоцій моїх незабуваємих. Ми просто там половину поля не переходили. Перший тайм так точно, в другому таймі там, по-моєму, здається, у Яремчука був момент, він не реалізував його. Ми всі думали, а він там був на сімдесятій хвилині десь, плюс-мінус. Ми всі думали, ну все, більше шансів не буде. І оцей штрафний, а я хочу нагадати, що там був автогол, ну більше як автогол. Я не... Едуард Соболь зіграв класно, нехай це буде його гол, але я нагадаю, що відлетіло від Чемберса, якого до цього еліт-раунду купив Арсенал там за п'ятнадцять мільйонів там, за тиждень чи за два. І від його там ікроножної, по-моєму, чи п'ятки там залетіло до воріт. Емоції були дуже, дуже класні. І це був, до речі, єдиний матч в моїй кар'єрі, де я в перерві мене рвало, бо дуже багато бігової роботи було просто без м'яча. Це був єдиний матч.
Ви кажете, що з багатьма тренерами працювали. Я думаю, що Олександр Петраков – це теж один з таких найбільш пам'ятних в вашій кар'єрі. Чи є у вас теж такі історії, про які ви згадуєте, і там приємно на душі робиться, чи весело? От, можливо, щось про Петракова розкажете.
Ми, ми з М'янмою граємо. Е, А він така ж дуже імпульсивна, емоціональна людина. І ми заходимо в перший тайм нуль нуль, ми заходимо до роздягальні і, і чуємо від тренера такі слова. Ну все, Ігор Кузьміч, а це наш адміністратор Якубовський, да, збирай речі, ми їдемо звідси.
Якубовський.
А ми всі сидимо, ну ще второй тайм, ну ми їх потім п'ять нуль е, загнали, але ну просто забирай, вони не хотять, поїхали звідси. Ну, такий, такий тренер е, цікавий.
Ви майже всю кар'єру провели на рівні прем'єр-ліги стабільно, і зараз цей сезон йдете в другий дивізіон. У вас була можливість залишитись в «Зорі» в команді прем'єр-ліги. Чому Карпати, чому все-таки ви ухвалили рішення і переїхали до Львова?
Е, ну, по-перше, тут е, я вже казав, що це проект, дуже серйозний проект, і, як я розумію, вже багато футболістів хочуть е, тут знаходити, тут знаходитись і попрацювати з, з таким тренером, напевно, всі хотять, хотіли би. І я ж кажу, я люблю проекти. Я все своє життя мріяв потрапити до, до команди, в якою всі, починаючи там від людей, які там дивляться за полем, і закінчуючи президентом, щоб всі горіли якоюсь там однією метою, щоб все для цього робилося. І тут я потрапив в цю команду. Це, це дуже класно.
Це відчувається в побуті, в спілкуванні?
У всьому, у всьому відчувається. Всі якісь там маленькі деталі, всі вони вирішуються, швидко закриваються. Е, і всі, всі горять однією метою. Ну, на, наразі це вихід у прем'єр-лігу, але далі в нас вже є мета у команди, і ми всі, всі, всі будемо йти до цієї мети.
У вас майже сто п'ятдесят матчів в прем'єр-лізі. Чи надаєте значення цим цифрам, чи хочете їх там збільшити і перевершити саме з Карпатами вже в наступному сезоні?
Ну, я сподіваюся, я їх збільшу і саме з Карпатами далі буду виступати і в прем'єр-лізі.
Бажаю вам цього, будемо вболівати за вас, так що успіхів!
Дуже вам дякую.